У нас на каналі вже є відео, але воно досить довге стосовно аптечки. І там більше обговорюється аптечка саме на окоти. А я хочу зараз вам продемонструвати свою аптечку козовода. Вирішувати вам, прислухатися чи ні, я розповім про те, чим користуюся я. Отже, розпочнемо все ж таки з окотів. Значить, на окоти, по-перше, чим я запасаюся, це ось такий енергомол. Що таке енергомол? Це енергетичний напій для швидкого відновлення кози після окоту. Використовується він в дозуванні сто грам на одну голову. Випоюється відразу після окоту з теплою водичкою для того, щоб наші тваринки почували себе краще і швидше відновлювались та зчищувалися. Наступне, на що звертаємо увагу. Окситоцин. Ну, що таке окситоцин, більшість з вас, напевно, знає. Це гормональний препарат, він вважається. Використовується для стимуляції слабкої родової діяльності. Також використовується при маточному, маточній кровотечі, при затриманні посліда, при запаленнях матки. Також використовувати можна при маститах і навіть ветеринари інколи радять при атонії та гіпотонії шлунку у жуйних тварин. Як використовую його я? Я використовую тільки при окоті. Колемо перший раз тільки тоді, коли з'явився перше козенятко, з'явилося. Колемо ветеринарний окситоцин із розрахунку один кубик, один мілілітр, внутрішньом'язово можна, можна підшкірно. Коли процес окоту завершився, коли всі козенята народились і ви в цьому впевнені, колемо іще один кубик, для того, щоб швидше відійшло місто, для того, щоб козочка зчистилася краще і все в неї було в порядку. Також використовується він, якщо ваша тварина утримує молоко, не віддає вам, зажимає, то за десять-п'ятнадцять хвилин до дійки вводиться окситоцин, а потім здаюємо е, тварину.
Далі в нас іде дротаверин. Це та ж сама ношпа. Е, ну, всім відомо так, що це міотропний спазмолітик. Е, приміняється як спазмолітичний препарат, в принципі, не тільки під час окотів. Е, він знімає спазми гладкої мускулатури внутрішніх е, органів. Е, це і при кишкових, і при почечних е, всяких проблемах, коліках, при проблемах з жовчовивідними шляхами. Тобто, коли є у тварини якесь запалення, коли є якісь спазми, коли є якісь болючі такі, ну, дії, да, відбуваються в організмі, в організмі, то тоді ви приміняєте цей дротаверин. Він знижує тонус гладких м'язів внутрішніх органів, також перистальтику кишківника і цим самим розширює кровоносні судини, не влияє на нервову систему, що немаловажно. Він послаблює і роботу е, легень, і сосуди головного мозга, і серця. Він використовується і при окотах, коли потрібно зняти ось цю е, збудженість матки. Так? Е, буває зачасту таке, що матка ще не відкрилася, а у нашої козочки починаються перейми. І вона начебто мучається, намагається народити, а народити вона нам не зможе, бо матка ще не відкрилася і ще зарано. В таких випадках колиться одна ампулка два міліметра, міліметра, два мілілітра дротаверину. Можна використовувати ношпу. Я використовую дротаверин, по факту це те саме. І е, в таких випадках приміняю. Ну і повторюся ж, е, все те, що я щойно сказала. Да, якщо є якісь проблеми з кишківником, якісь там, ну, тобто ви вже орієнтуєтесь на місці, дивлячись конкретно на конкретну тварину. Е, ну, використовувати потрібно, я ж кажу, що на одну тварину одна ампулка два мілілітра. Е, під час окотів може дійсно знадобитися.
Далі, що нам ще може знадобитися саме під час окотів? Фармазін. Це антибіотик. Якщо було якесь втручання з вашої сторони, ви допомагали козочки народити, ви лазили всередину, в матку, ви там розвертали, або поправляли ніжки, або запрокидували, поправляли головку. Це все є втручання. І в такому випадку після окоту, не дожидаючись ніяких проявів, чи будуть наслідки, чи ні, ми колемо три-п'ять днів, тобто мінімум три дня. По інструкції, тут є інструкція, розраховуєте на вагу тварини. Для того, щоб розрахувати тварину, обов'язково потрібно обміряти сантиметровою лентою, стрічкою і розрахувати по таблиці її вагу. Тоді вже вираховуєте кількість препарату і вводите. Вводиться він раз, один раз на добу. Йдемо далі. Ось ці три препарати. Аскорбінова кислота, глюкоза і бороглюконат кальцію. Це в нас коктейль. Багато з вас, хто вже чув, знають, що я користуюся цим родовспомагаючим коктейлем. Що це таке, як ми його приміняємо? Значить, для нього нам потрібно бороглюконат кальцію двадцятивідсотковий. Також може бути не бороглюконат, а просто кальцію-глюконат, але обов'язково двадцятивідсотковий. Далі нам потрібна глюкоза, звичайна п'ятивідсоткова глюкоза. Не сорокавідсоткова та, що в ампулках, а п'ятивідсоткова. І аскорбінова кислота. Аскорбінова кислота бажано десятивідсоткова. Вона буває п'ятивідсоткова і буває десятивідсоткова. Значить, набираємо в шприц чотири мілілітра бороглюконату кальцію, чотири мілілітра глюкози п'ятивідсоткової і одну ампулку, тобто два мілілітри аскорбінової кислоти. Як тільки коза почала народжувати, якщо ви при цьому присутні, підшкірно в область передньої лопатки вводимо ось такий коктейль. Загальна його, загальний об'єм десять мілілітрів.
Е, коли повністю окот закінчився, е, повторюємо і ставимо іще раз такий точно коктейль. Якщо ви не були присутні, або прийшли, ну, додому, там вже коза народжує, або зайшли в хлів, а коза вже народила і навіть козенята висохли, то тоді все рівно в цей день, перший раз, перший день цей ми колемо такий коктейль. Після цього повторюємо ще чотири дні, один раз на добу. Тобто, загалом такий коктейль я раджу ставити п'ять днів підряд. Він допоможе вашій тваринці швидше також восстановитися, легше перенести всі ті і стресові ситуації, і втрату кальцію, тому що під час окоту втрачається дуже багато, і е, з молозивом виходить дуже багато кальцію. Все це загалом е, дуже добре сприятиме тому, щоб козочка швидше відновилася і почала радувати вас молочком. Так, окот промайнув. Розпочинаємо доїння. Я використовую аскорутин в першу чергу. Я даю всім, без перебору і вибору. Особливо він рекомендований першокоткам і високолактуючим тваринам, тим паче, якщо у них, ну, якщо вони легкодійні, якщо молока прибуває багато, і буває навіть таке, що воно саме крапає з сосків. Що таке аскорутин, напевно, знають всі на світі. Це е, рутин і вітамін С. Тобто він зміцнює судини. Зачасту буває таке, що скаржуться особливо новачки, що молоко рожевого кольору, або там в молоці рожевий осад, або там кров. Це, перш за все, можуть лопатися слабкі судини. І багато хто плутає з маститом відразу. Тому, щоб зміцнити судини, щоб вашій тваринці було більш зручно і у вас була більш спокійна, <laughs> як то кажуть, душа, бажано після окоту десять днів продавати аскорутин. Дається він три таблетки на добу на одну голову, три пігулки.
Я не даю вранці, в обід і ввечері, я даю одним разом вранці. Під час дойки в їжу підмішую ці три таблетки, три пігулки, і вони їх з'їдають. Далі йдемо. Ну, епрін. Епрін – це в нас протипаразитарний препарат. Е, я вже про нього не раз розповідала і не перестану його радити. Е, він широкого спектру дії. Е, колоти потрібно по дозуванню. один мілілітр епріну йде на вагу живу сто кілограмів. Не так, як звичайні всі наші оці препарати івермектинової групи, які йдуть на п'ятдесят кілограмів живої маси ваги. Тому в першу чергу потрібно обміряти тварину, знати її вагу, розрахувати по табличці і вже відповідно від ваги відміряти необхідну кількість препарату. Я використовую такі препарати два рази на рік. Це після окоту, якщо тварина не заслабка. Якщо у вас все добре, окот пройшов добре, ви бачите, що вашу е, козюльку нічого не бентежить, ви бачите, що вона добре їсть, добре себе почуває, то, в принципі, на третій, на п'ятий день уже можна колоти. Колемо, повторюся, уважно обміряємо, вираховуємо вагу і розраховуємо кількість необхідну препарата. І е, я використовую восени, е, взагалі радять перед стойловим періодом, е, ми колемо перед е, сезоном покриття. Тобто за декілька днів, там за день, за два, до того, як планую запускати козла до кіз у загон, я всіх проколюю епріном. Дексаметазон. Але звертаю вашу увагу, дексаметазон імпортний, не наш, не вітчизняний. В жодному разі. Чому? Тому що якість дуже різниця. Цей препарат необхідний нам при набряках. Набряки можуть бути різної етіології, вони можуть бути і під час окоту виникнути, і після родові можуть бути набряки вим'я, вимені. Е, і набряки можуть трапитися в будь-який відрізок, проміжок часу. Це може бути алергічна реакція на любу траву, на любий укус якогось літаючого у тварини може розвинутися набряк, не обов'язково виміні. В такому випадку дексаметазон повинен бути в аптечці на постійній основі. Використовується він із розрахунку одна ампулка, тут один мілілітр, іде один кубик, одна ампулка на одну тварину. Йдемо далі. Нікотинова кислота. Що це за така незвична штучка? Е, нікотинова кислота – це той самий вітамін бе три. Е, вона часто входить в, в усі премікси, в усі добавки. Е, вона вміститься в таких препаратах, як кальфастонік. Е, вона часто входить в склад протикетозних препаратів, тому що дуже добре сприяє на обмін вуглеводів в організмі. І при дефіциті нікотинової кислоти зачасту розвивається кетоз. Тому, тому раджу тримати у себе в аптечці. Як тільки щось замітили, що погіршився апетит, стала себе якось інакше поводити, не дочікуючись, поки ваша козочка повністю закетозить, починаємо додавати разом з їжею нікотинову кислоту. Потихеньку доходимо до <laughs> завершення. Магнію сульфат. Що таке магнію сульфат? Всім знайомий нам, да? Але в першу чергу це істочник сірки та магнію. І використовувати його можна не тільки для нас, для людей, а ще й для наших тваринок. І він дуже часто використовується насправді у ветеринарії, і дуже часто його колять ті ветеринари, яких ви викликаєте. Тільки коли починаєш потім запитувати, а що колов ветеринар? Та не знаю, щось в ампулках, він ампулки забрав з собою. Дійсно, мало хто про це інформує. Чому? Тому що, ну, не знаю. Це, в принципі, людський препарат, купляється він в звичайній людській аптеці, хоча зараз вже в продажу є і магнезія для тварин. Значить, що вона нам дає?
Е, і куди, ну, для чого її застосовувати? В першу чергу вона працює навіть для підвищення апетиту і поліпшення самого травлення. Тобто, якщо ви побачили, що ваша козюлька знову ж таки е, втрачає апетит, почала щось там ковирятися носом, ви підозрюєте, що вона може там закетозити, то наряду з оцим препаратом так само даємо і магнію сульфат. Е, якщо навіть пропустили, якщо у вас уже кетоз, так само. Значить, взагалі одна ампулка, він буває різний, він буває по п'ять мілілітрів і по десять. Використовуємо по п'ять мілілітрів. Одна ампулка на добу вводиться внутрішньом'язово. Якщо вже пропустили, розпочався кетоз, все, повністю тварина там відмовилася від їжі, пропала жуйка або там почалося вздуття, тоді в першу чергу, коли ви надаєте реанімаційні такі заходи, одну ампулку набираємо в шприц і вводимо за щоку прямо в рот, а другу можна вколоти вже внутрішньом'язово. І надалі три-п'ять днів дивимося за станом тварини і проколюємо магнію сульфат. Він поліпшує стравлення, я ж кажу, що він підвищує апетит. Він навіть працює як проносне при запорах, але в більшій там вже тоді дозі треба. Коротше, щоб ви просто-напросто розуміли, він допомагає при всіх проблемах з кишківником. Тобто вздутий кишківник, отруєння, в усіх оцих зневоднення, там, знаєте, при набряках, при всіх оцих проблемах використовується магнію сульфат. Ну і відповідно при гіпотонії, атотонії, атонії е, його також використовують. Я ж кажу, це той самий, можна сказати, вітамінний препарат, ну тільки тут не вітаміни, а сірка та магній, е, який використовується наряду із вітаміном бе три. Ну і в цю ж саму колекцію можна додати тіамінухлорид. Це той самий вітамін бе один. Я також вже про нього розповідала. Ну, в першу чергу, да, як і будь-який вітамін, що відразу спадає на думку, це препарат при любих авітамінозах, гіповітамінозах. Але не тільки, не тільки. Річ в тім, що цей препарат, він ще використовується і при проблемах з кишківником так само. Він взагалі бере участь у великій кількості процесів, які належать до обміну речовин. Він сприяє цьому е, правильному обміну, розщепленню вуглеводів, жирів, білків, води. Він добре сприяє роботі серця. Він використовується для нервової системи. Можливо, стикалися ви з таким, що у кози порушується координація. Да? Коза стає якоюсь невпевненою, вона порушується в неї сама координація під час ходи, вона може почати крутити голову отак по кругу, ну, навкруги себе, так? І це все симптоми саме проблем з нервовою системою. Буває, трапляються такі випадки, що навіть трапляється параліч. Так само цей препарат бе один, він дуже класно працює е, і допомагає при порушеннях е, шлунково-кишківного тракту. Коли з'являються судоми, розумієте? Коли зупиняється шлунок. Тобто, оці три препарати, оці три, е, тільки запідозрили появу кетоза, предкетозний стан, швиденько в комплексі, <coughs> вибачайте, в комплексній терапії все разом гірше не зроблять це стовідсотково. До речі, тіамін, він може е, вживатися і внутрішньо, ну, так само, як і магнезію. І його можна колоти і під шкіру, і його можна вводити внутрішньом'язово. Ось так. Оце всі ті препарати, якими я особисто користуюся і які є у мене у аптечці. Завжди.
І якщо навіть щось і закінчилося, на момент окотів я оновлюю всі свої запаси. І хочу вам сказати, повірте мені, краще нехай щось з цього вам не знадобиться. Але воно повинно бути під рукою, щоб в будь-який момент ви могли допомогти. Тим паче, що багато хто з вас живе в таких місцевостях, де ветеринарів немає. Тому ми самі повинні бути вооружені, як то кажуть, і все це повинно бути в наявності. Те, що стосується окотів, да, окситоцин, антибіотик, глюкоза, бороглюконат, енергомол – це само собою. Протипаразитарний – це також обов'язкова умова, він повинен бути у вас в доступі. Дексаметазон протинабряковий також круглогодично, круглорічно може знадобитися. А ось це, я ж сказала вже вам, що це ті препарати, які стоять в порівнянні з вартістю кози або її лікуванням уже в запущеному стані, то ці препарати коштують копійки в порівнянні. І я ж кажу, краще, нехай вони вам не знадобляться. Але вони, на мою думку, повинні бути в аптечці. Ось такою аптечкою козовода користуюсь я і раджу вам. Сподіваюся, комусь з вас була ця інформація корисною. Користуйтесь!